Процедурі це П Д В повертається продавцю, а продавець далі це П Д В повертає вам. Звичайно, є гарні продавці, які відразу продають за дешевшою ціною, за нижчою ціною. Але так трапляється не завжди. Деякі продавці вимагають, щоб ви автомобілі вивезли, а потім через тиждень-два місяць вони вам цю різницю повертають. Отже, не забуваємо також про оформлення експортної декларації ікс один. Вона допоможе повернути П Д В, якщо є таке повернення. І навіть якщо такого повернення немає, її також потрібно робити, тому що в ній вказується ціна транспортного засобу. Це в майбутньому нам допомагає автомобіль розмитнити по меншій ціні, щоб ви не переплачували кошти. І у вас не буде проблем з поляками на кордоні, коли ви будете заїжджати. Наступний пункт, п'ятий. Ви отримуєте П Д та З Д П. Коли ви їдете до кордону, ви від нас отримуєте два спеціальних коди попередньої декларації і загальної декларації прибуття. Ви скидаєте всі фото документів на автомобіль на Viber, ваші документи, паспорт, код ідентифікаційний. Ми готуємо вам цих два спеціальних кода і вказуємо кордон, де найменші черги або де вам найзручніше. Ви переїжджаєте на цей кордон і на кордоні показуєте ці коди. І вже по цим кодам вас запускають в Україні. Вони роблять відмітку, що автомобіль знаходиться під митним контролем, і ви спокійно заїжджаєте в Україну, всі документи проштампують на кордоні і все, ви вже знаходитесь на території України. Далі, шостий пункт – це розмитнення авто на митному терміналі. На кордоні, відповідно до чинного законодавства, автомобілі не розмитнюються від слова взагалі. Всі автомобілі мають доставлятися на внутрішній митний термінал. На самому терміналі розмитнення відбувається, як правило, дуже швидко, плюс-мінус дві години. Звичайно, якщо є перебої зі світлом, зупиняється. Якщо є повітряна тривога, зупиняється. Але, як правило, цей процес триває максимально швидко. Митні термінали є в кожному обласному центрі. В деяких обласних центрах їх є три-чотири у великих містах. Тобто ви вибираєте, де вам краще розмитнитись, на той митний термінал подається попередня декларація, і ви вже приїжджаєте на той термінал, і на тому терміналі розмитнюєтесь, і вже на митному терміналі ви сплачуєте кошти, коли їдете розмитнювати автомобіль. Тобто жодних платежів вам наперед робити не потрібно. Всі платежі будете робити вже в Україні. Наступний етап – це сертифікація автомобіля. Після того, як ви розмитнились, ви вже отримали документи форми ем де два, ем де шість на митному терміналі. Наступний етап, щоб поставити автомобіль на українську реєстрацію, відповідно до цих законів, які є, потрібно зробити сертифікат відповідності. Він робиться швидко, коштує, як правило, дві тисячі двісті гривень, дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. На американські автомобілі чомусь вони коштують дорожче, від чотирьох тисяч гривень, така в них політика. Але також робиться швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин, приїхали на станцію спеціального технічного обслуговування, де їх роблять, ваш автомобіль пофотографували, взяли ваші документи і віддають, як правило, вже в цей самий день. Деякі сертифікації віддають на наступний день, але, як правило, віддають цей самий день. І все, маючи вже сертифікат відповідності, всі документи з митниці,